першого квітня Миколі Дарманському виповнилося б шістдесят вісім. Про першого ректора у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії пам'ятають і згадують добрим словом.
Наскільки мені розповідали, наші викладачі нам багато розповідають про нього, що він був людина, яка створила мистецтво, який заснував наш музпед, я, де я навчаюся.
Разом з Миколою Миколайовичем ми пройшли всі роки. Він завжди говорив, що в кожній людині є сонце, тільки не треба його гасити. Він сам палав, як смолоскип, яскраво, і запалював всіх тих, хто з ним йшов поруч.
Після закінчення Кам'янець-Подільського педінституту Микола Дарманський працює в Кам'янець-Подільському технікумі харчової промисловості, пізніше очолює школу, а згодом Кам'янець-Подільський міський відділ освіти.
Знаменно, коли премії і нагороди імені Дарманського отримують кам'янчани, тому що саме в кам'янецьку освіту Микола Миколайович вклав частину своєї душі, своїх знань.
Далі була посада начальника обласного управління освіти, заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Яскраво талант організатора і педагога Миколи Дарманського розкрився на посаді керівника Хмельницького гуманітарно-педагогічного училища, інституту, а згодом академії.
Він дав старт для розвитку нашого закладу. І завдяки його ось такій невтомній праці понад п'ятдесят наших кандидатів захистилося, тому що він спонукав. Миколи Миколайовича немає, але його робота, його е, отой натхнення для закладу залишилося.
Традиційно напередодні дня народження Миколи Дарманського у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії вручають премії його імені кращим педагогам області та відбуваються педагогічні читання, вивчають новий досвід та звертаються до спадщини Миколи Дарманського.
Зокрема, його монографія, присвячена соціально-педагогічним проблемам управління освітою в регіоні, вона поціновується серед науковців України і практично це є прекрасний матеріал.
За розроблену і впроваджену систему трудового навчання Микола Дарманський був нагороджений знаком «Відмінник народної освіти України» та медаллю Антона Макаренка. Праці Миколи Дарманського розібрали на цитати.
Я хотів би прочитати цитату саме Миколи Миколайовича. Педагог повинен насамперед прагнути не до вершин педагогічної, управлінської ієрархії, а до вершин майстерності. Оце те, що ми сьогодні говоримо. Щоби наша рідна Хмельниччина розвивалася в будь-якому напрямку, нам потрібні люди конкретної справи.
Багато конкретних справ і задумів було у Миколи Дарманського. Втілити їх у життя завадила важка хвороба. У дві тисячі п'ятому році Миколи Дарманського не стало, але його педагогічні ідеї живі.